Для нас залишається завдання без вирішення – це протичовнова боротьба. І от зараз, ну, єдиний варіант, як знаходити і знищувати підводні човни противника, я бачу, як це, це підводні дрони. А, тому що, а, ну, це, ну, в сотні разів дешевше, ніж будівництво підводних човнів. І тут треба ж зазначити, що під човни потрібна бази, потрібна підготовка екіпажів набагато більше, потрібне їх утримання. А утримання – це також велика сума. А, а дрони такі є, вони будуються в Європі, вони будуються в Азії, наприклад, в той же Кореї є компанії, є компанії в Італії, в Румунії. А ринок, він такий, скажімо, він полузакритий, полувідкритий, але, ну, я думаю, що при необхідності доступу, ну, у Збройних сил України до цього буде. А дрони, опять же, надводні, вони широко використовуються для протимінних дій. Я думаю, що це реально ідеальний варіант для нас, тому що а, от якщо ви поєднаєте дельту Дуная з мисом Тарханкут на Криму, то все, що буде на північ, це будуть глибини до п'ятдесяти метрів. І це такий клондайк для мінної, для мінної боротьби. Там дуже багато мін зараз, і от для того, щоб їх, ну, нейтралізувати, потрібно буде багато цих засобів. І, ну, тральщик, тральщик коштує п'ятдесят-сто мільйонів доларів. А, ну, дрони, а, наприклад, які можуть робити практично те ж саме, але не так далеко, а, ну, далеко і не треба. Вони коштують, на, опять же, на один, на два порядки менше. І такі системи також є на ринку. От. Тобто головне потрібно, це завдання, яке потрібно виконати для досягнення якогось операційного ефекту, а не е, фокусуватися на платформі. От, е, ну, щоб, опять же, вписатися в той ресурс, який є. І коли ми це от, от, от цю от робимо такий брейнстормінг, то ми побачимо, що дрони – це вполне, ну, таке цілком а, а, доцільний, доцільний варіант на першому етапі. Потім, коли ми прикриваємо ближню зону, ми можемо вже казати про нарощування, вже більші платформи, але вони коштують більше. А, але, ну, це то також потрібно. Але, ну, треба ж дивитися, скільки у тебе є ресурсу. І також базування, система базування треба не забувати, тому що, ну, у нас, на жаль, її немає. Всі бази були в Криму. А за вісім років ми нічого так і не побудували. Почали будувати, але знаємо, що не побудували. А от. А для, ну, таких, скажімо, ну, і підводних човнів, і великих кораблів, ну, Очаків як пункт базування він не підійде. Ми зараз бачимо, да, що там його постійно обстрілюють. Треба шукати. Ну, опять же, все треба, завдання і спроможності – це ісходні позиції для е, побудови оборони.
І вони мають відповідати тим ресурсам, які є. От. І сходячи з цього, я можу сказати, що дрони – це дуже гарний варіант для нас на теперішньому етапі. І, і вони дозволять використати, виконати ті завдання, які є, в тому числі нейтралізації сил противника в районі Криму.